Завжди кажу, що критичне мислення, воно неймовірно є важливим. І от пам'ятаєте, коли був ковід, я вам багато разів повторював, що відповідальність за а, будь-які дії, пов'язані з вашим здоров'ям, лежать на ваших плечах. Це винятково ваша е, відповідальність. І треба дуже зважено відноситися до всього, що ви робите, до лікування, до якихось процедур, особливо до самолікування, до того, яким чином ви обираєте лікаря. А їх дуже багато, особливо тих е, послугах, які є неймовірно доступними. От здавалося б, лікування зубів – одна з найдоступніших е, медичних маніпуляцій, які існують на ринку, на медичному ринку в Україні. Але і це, здавалося б, просте е, лікування і таке елементарне, здавалося, процедура змогла призвести до страшенної трагедії в Тернополі, де, виявляється, тільки зараз стало відомо, в дві тисячі двадцять третьому році за консультацією до стоматолога звернулися батьки маленького хлопчика, якому тільки-но виповнилося один рік. У нього виявили множинний карієс. Зубчики вже почали, почали е, в нього рости. І на операцію його е, скерували. Причому цю операцію повин, потрібно було проводити під загальним наркозом. Але, незважаючи на те, що аналіз крові свідчив про запальний процес, операцію не відтермінували, хоча на це були підстави. І під час операції у дитини впав тиск, і хлопчик помер в реанімації через гостру легеневу серцеву недостатність. Анестезіологу після того, як це сталося, повідомили про підозру в неналежному виконанні професійних обов'язків і обрали е, запобіжний захід. Медицина, вона, е, звичайно, пов'язана з високою відповідальністю, тому що ціна помилки тут, вона дуже висока. І е, помилки тут мають дуже серйозні наслідки. Лікарська помилка не є умисним злочином дуже часто. До неї можна призвести втома, наприклад, може призвести людський фактор, е, неуважність, необережність, низька кваліфікація, організаційні недоліки в лікарні або взагалі в системі охорони здоров'я. Помилки можуть трапитися на різних етапах. При діагностиці, при е, визначенні діагнозу, при лікуванні, при проведенні процедур, е, операцій, при е, визначенні тактики лікування. Е, Лікарська помилка, вона відрізняється від неналежного виконання професійних обов'язків. До речі, вона є наслідком е, добросовісних дій, тоді як неналежне виконання носить свідомий характер. От за медичні помилки передбачено три види відповідальності різних. Це цивільно-правова відповідальність, це адміністративна відповідальність і кримінальна. Але, на думку юристів, довести медичну помилку доволі непросто. Тому що серед факторів, через які не, відповідальність не настає, є, наприклад, побічні дії препаратів або питання, на які наука не знає остаточної відповіді. Тому що тут з анестезією взагалі дуже складно щось визначати. А, в мене колись була подруга, ну, близька подруга, вона анестезіолог. І вона каже, що анестезіологія – це дуже е, складна, найскладніша медична професія, тому що біль – це найбільш невизначена, недо, точніше, біль – це найбільш недосліджена функція людського організму. Зі мною на зв'язку вже е, Ірина Синюта, це адвокат і доктор юридичних наук, і голова комітету медичного і фармацевтичного права та е, біогенетики.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні глядачі.
Доброго ранку. От така ситуація сталася, і вона не поодинока. Це просто один з кричущих фактів, які ми навели у, у вигляді приклада. Але от дійсно, які, е, на що потрібно звертати батькам та й дорослим, в принципі, для визначення лікаря? Навіть стоматологія. Стомат... В стоматології мільярд в Україні. Ну, я не знаю, ну, міль, добре, не мільярд, мільйони стоматологічних клінік, а, державні стоматології є і так далі, і так далі. На що звертати увагу, аби визначити дійсно компетентного лікаря, який надасть правильне лікування?
Так, дякую за запитання. Я побачила, якраз ви говорили про медичні помилки, про злочини, і для того, щоб робити максимальну превенцію цього, що би я радила. Насамперед, справді, згідно статті тридцять п'ять зі значком два, у нас є передбачено право обирати собі і навіть звертатись без направлення саме до лікаря-стоматолога. Якщо ми говоримо про однозначно, що пацієнт не може володіти необхідним обсягом знань, щоб оцінити кваліфікацію лікаря. Проте, на що потрібно звертати увагу? Перше, на що я звернула б увагу, коли йде мова про стоматологію, це ведення медичної документації. Воно важливо у всіх сферах медичної практики, проте стоматологія в нас особливо тут уразлива, тому що потім, коли вже настають певні наслідки, ми бачимо про те, що ведення медичної документації є дуже проблемним. Тому медична карта стоматологічного хворого має бути обов'язково вестись. І е, нам обов'язково потрібно пам'ятати про те, що в медичній карті стоматологічного хворого вона є встановленою Міністерством охорони здоров'я формі. Ми обов'язково повинні розуміти, що план лікування, е, всі консультації, в тому числі, якщо потрібно, суміжних фахівців. Ну, наприклад, якщо мова йде про дитину, то для того, щоб проводити складні втручання, звичайно, на мою думку, потрібно для стоматологів брати, наприклад, консультацію педіатра, так, для того, щоб ти розумів, чи дитина може підлягати оперативному втручанню, чи в неї немає ніяких протипоказів саме такого соматичного характеру. Далі обов'язково потрібно розуміти, що коли мова йде про оперативні втручання, треба звертати увагу, що має бути обов'язково передопераційний огляд анестезіолога і ведеться спеціальна форма. Тобто для такого огляду і анестезіолог має ретельно, не по телефону, а ретельно зібрати анамнез для того, щоб визначити правильно, який має бути, який, якщо ми Ви якраз навели приклад стоматологічного, для, для стоматології дитячої є прикрий такий трагічний випадок, тому треба однозначно пройти консультацію анестезіолога. Далі, обов'язково подивитися, чи загалом є ліцензія на, яка ліцензія є у конкретного чи то суб'єкта господарювання, чи це буде фізична особа-підприємець, чи це буде заклад охорони здоров'я. Тому що, на жаль, є випадки, коли є виключно, хочуть робити, наприклад, загальну анестезію, але немає такого, бо в нас є одна ліцензія на медичну практику, проте є певні спеціальності, розшифровка тої ліцензії, чим ти можеш займатися. Стоматологія, звичайно, в нас є теж ліцензується, наприклад, має бути обов'язково, якщо йде мова про дитячу стоматологію, значить дитяча стоматологія. Якщо е, йде про дорослого, там є навіть окремо ділять на е, терапевтичну стоматологію, наприклад, це хірургічна стоматологія і так далі. Наступне, на що потрібно звертати увагу, чи лікарі, які будуть надавати, вони мають відповідні сертифікати. Ну, тобто, чи це є дитячий анестезіолог, чи дорослий анестезіолог. Тому що зараз ми почали по-новому готувати, і інтерни вже мають можливість, вони вчаться довше на анестезіологію, їм видають два сертифікати. Але загалом зараз в основному переважаюча більшість фахівців, вони мають або два сертифікати, або один. І, на жаль, практика із власного адвокатського досьє свідчить про те, що є фахівці, які мають виключно дорослий сертифікат по анестезіології, хочуть іти до дитячого населення надавати допомогу, що категорично теж заборонено. Далі, на що би я ще звертала увагу, також по стоматології. І люди повинні пам'ятати, що вони мають запитувати детальну інформацію, тому що кожен має право на медичну інформацію. І лікар обов'язок має ретельно цю інформацію надати і відповідно пояснити всі ризики для життя і здоров'я, які можуть бути. Крім того, обов'язково слід пам'ятати, що стоматологічне втручання, як і будь-яке в Україні втручання, здійснюється за згодою особи, яке має бути інформованим і добровільним. Тому на це теж треба звертати увагу. Далі, коли ви проходите будь-які обстеження, також потрібно надавати в повному обсязі це анамнез, ці обстеження проходити, які є. І якщо у вас виникають якісь сумніви, наприклад, то я завжди раджу отримувати копію медичної карти стоматологічного хворого, для того, щоб ви мали можливість також звернутися до інших фахівців, якщо є якісь проблемні, або ви вирішуєте питання як, там, складного лікувального процесу, який має бути стоматологічного, бо стоматології справді дуже багато всередині спеціальностей, і також кожен фахівець який надає медичну допомогу, також повинен, це в нього обов'язок, скеровувати в разі потреби до суміжних фахівців, і все це має бути відображено в медичній карті стоматологічного хворого. Тому це є якби один із таких ключових документів. Ну, крім того, потрібно пам'ятати ще, коли ви звертаєтесь, у нас є на двадцять двадцять п'ятий рік програма медичних гарантій, яка передбачає, що Національна служба здоров'я контрактує, укладає договори по стоматології, дорослій і дитячій.
Угу.
І треба пам'ятати, що е, ургентна допомога надається безоплатно і дорослому, і дитячому населенню, а планова дітям до вісімнадцяти років може бути безоплатно надаватися в тих закладах охорони здоров'я, які законтрактовані Національною службою здоров'я України. Це теж можна з'ясовувати і вирішувати, крім е, <clears throat> іде ортодонтії е, і протезування. Такі є винятки.
Окей, Ірино, я вам е, дякую дуже. Ірина Синюта, адвокат, доктор юридичних наук, голова комітету медичного і фармацевтичного е, права, біоте, е, е, біоетики Національної академії наук України. Пишуть нам наші глядачі, пише глядачка. Сім місяців тому в мене було видалення зуба. Звісно, що платно. Після того я відлежала три доби з температурою, а осколки того зуба виходили ще довгий час. Хай Бог милує. Слава, ти кажеш, що стоматологія – це доступно. Що ти взагалі мелеш? Я маю на увазі, що стоматології дуже багато. В принципі, вибір дуже великий. Якщо ви маєте на увазі доступність, що це дешево, ні. Ну, звичайно, якщо ви хочете безкоштовно отримати таку медичну послугу, на яку є великий попит, на стоматологію дуже великий попит, то тут, на жаль, в державній клініці або в державній поліклініці, де це гарантується державою, доведеться постояти у черзі. Зрозуміло, ви навіть собі не уявляєте, які черги для того, аби потрапити до державного медичного закладу у Європі за не свій кошт. Навіть собі уявити не можете, запитайте у своїх друзів, які зараз там перебувають, наприклад, в Німеччині.